Матовий макіяж чи сяючий? Вічне питання, яке турбує багатьох дівчат. Давайте його сьогодні вирішимо. На одній половині обличчя я зроблю матовий макіяж, а на іншій повністю сяючий. І ми з вами визначимось, який такий макіяж більше пасує нашій людській шкірі, який виглядає гармонійніше, та взагалі, який буде нам підходити більше. Ну і заодно, звичайно ж, покажу вам балдежні матові та сяючі продукти, якими ви, можливо, поповните свою косметичку. А якщо ще не знаєте, хто я, привіт, мене звати Ася, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Я сподіваюся, що ви вже підписались, я перевірю. А ми починаємо зі зволоження шкіри. Отут, от, я думаю, наш буде сяюча сторона. Починаємо зі зволоження саме цієї сторони. Я беру ось такий от тонік, не знаю, тонер від Garnier з вітаміном С, і я його використовувала в одному з минулих відео. Він так прикольно підсвічує шкіру і паралельно її зволожує. Мені здається, це буде прям ідеальне зволоження для сяючої сторони. Може поділити обличчя навпіл? Ні, не буду. Хай буде видно контраст між сяючою та матовою. Поки зволожується сяюча частина обличчя, на матову ми також нанесемо базу, ось такий от гріп-праймер від Milk. Чому його? Він же не матуючий. Абсолютно вірно. Цей праймер, він не матуючий, він зволожуючий. Але у нас на цій половині обличчя зараз буде дуже багато матових продуктів. А матові продукти, вони дуже сильно висушують шкіру. І навіть якщо вона жирна, то якби через якийсь час, якщо не буде в шкірі достатньо зволоження, все це може скукожитись і виглядати негарно. А у нас якби в планах, да, хотілося би, щоб обидві половини обличчя виглядали гарно, щоб ви змогли визначитися, що, за що ви, за що ви голосуєте, за матову чи за сяючу половинку. Блін, прикиньте, я брови не пощипала. Тут такі по центру волосинки бісячі. Підготували ми з вами шкіру до макіяжу. Далі я буду використовувати базу. Ось таку от від Catrice Soft Glam Filter Fluid. Це, по суті, сяюча така база під макіяж, світовідбиваюча. Це пародія на фільтр від Шарлотти, і багато хто використовує це як повноцінний тон, але ну, моя шкіра, точніше її якість, не дозволяє використовувати це як повноцінний тон, тому я це нанесу як базу на базу під тон. Воно має підсвічувати, да, наше обличчя. І все. В принципі, воно нічого більше не робить, воно підсвічує обличчя. Якщо б у нас був звичайний адекватний макіяж, я б нанесла його лише на зону вилиць, але оскільки в нас Задача стоїть зробити максимально сяючий макіяж, я його всюди понаношу, просто щоб, щоб було. Подивіться, я з цієї сторони вже виглядаю як дискошар. З цієї сторони, як додаткову матуючу основу, нічого наносити не буду, тому приступаю до тонального засобу. Як тональний буду використовувати ось такий Glow Touch від Pierre René. Це їх бі бі крем, в нього така від легкої до середньої текстури, і він має гарний вологий фініш. Але мені цього мало, тому я от сюди додам ще цього фільтру, щоб воно от, от сяяло, прям присяяло, щоб, щоб блискітки прям були. Може, я щас ще туди хайлайтера накрашу. Чи ні? Чи перебор? Знаєте, що придумала? В мене є ось такий ось рідкий шимір від Pro V G. Це така олійка. Ось так виглядає. Дивіться, яке гарне сяйво. Я ще капелюшечку капну в нашу оцю от всю схему, щоб, щоб, ну от, щоб сяюче було. Я сподіваюся, що воно нормально розтушується. Ну, а якщо ні, то хто ж мені доктор? Ну да, олія, звісно, з тональним засобом так собі мечиться, але, але ми спробуємо. Трошки нанесли зверху, розтушовую це все спонжем і молюсь, щоб воно хоч якось адекватно виглядало на обличчі. Бо олія, звісно, поруч з тональним, мені здається, це неадекватно. Але хочеться, щоб воно сяяло. Розтушувалося ніби більш-менш, але просто подивіться на цей маслянистий млин. От, от, це, м-м, прям те, що нам треба, правда? А ось на матову частину обличчя я нанесу Dior Backstage. Це такий матуючий тональний засіб з дуже легкою текстурою. Єдиний нюансик, що в нього колір трошечки мені не підходить, це півтора Н, він мені зарудий. Тому я беру цей тональний і змішую його з чудовою штучкою під назвою Adjuster. Це такий концентрований білий пігмент, який я домішую в тональні засоби, щоб вони змінювали колір, коли мені це потрібно. Ось у нас Dior. І зараз ми туди ляпнемо білиночку. І ось так це все розмішую шпательком. Цей тональний ще трошечки окислюється після нанесення, тому я навіть його трохи більше, напевно, вибілю, ніж треба. І от на оцю частину обличчя наносимо. Не дивлячись на те, що це якби матовий тональний засіб, він сам по собі, тобто текстура в нього така легка, водяниста, і за рахунок цього він не прям дуже пересушує шкіру, а це проблема більшості матових засобів. Чому я взагалі перестала так часто користуватися матуючими тональними? Бо вони прям іссушають шкіру прям до пустельного стану, а це не гарно виглядає. Да? Навіть якщо ви хочете матовості, то вона має бути адекватна в плані того, що не гарно, коли у вас матове обличчя, але це підкреслило всі шелушинки, морщинки і, і інші штуки, які взагалі-то не мають бути підкресленими. І як я і сказала, тут я вийшла трошечки забіла, але я думаю, що я підправлю це контурингом, я сподіваюся, бо Да, ви бачите відмінність в цьому всьому дійстві. Переходимо до консилеру, і в мене немає сяючих консилерів, але є консилер з дуже такою, знаєте, легенькою текстурою, прям як водичка. Тобто він особливо не змінить нам погоди, просто трошечки замаскує синець. Це Pierre René Contour Concealer. Я його вже показувала сто тисяч разів, мені, мені він дуже подобається, в нього дуже легка тонка текстура. Для синця на кожен день просто муа. І я його в зону синця так трошечки чвіньк, чвіньк. І все. І підтушую тим самим спонжем. Дивіться, ось тут його під оком підтушувала, трошечки на око зайшла. І, в принципі, нормально, да? А на зону матового ада я нанесу консилер. Це, напевно, найщільніший, найматовіший консилер, який в мене є. Це L'Oréal Paris Infil... Infillible... Inf... Inf... Infallible. О, господи, прости, що я зря ходила на курси англійської мови. Це Infallible, і це настільки щільнюща замазка. Ну, з одного тяпу можна перекрити тупо все обличчя. Тому я буду намагатися прям багато його не використовувати, бо він прям, ну, дуже щільний, да? Він може підкреслити запросто, взагалі на раз-два всі зморшки. Прям іноді навіть too much, але для матового макіяжу то, що надо. Сам по собі нанісся, зафіксувався, схопився і все, нікуди він від нас не дінеться. От цьому, звісно, магія матових засобів в тому, що вони самі по собі схопилися, да, і навіть якщо ви їх не запудрили, але запудрювати все одно треба, але якщо навіть ви цього не зробили, воно все одно нікуди, скоріш за все, не дінеться, бо воно матове. Дивіться, на обличчі тут лише тоне консилер, але різниця вже, да? Не дай Бог. Далі поїхали до кремового бронзеру. Бронзера не контурінг, тому що в нас літо, хочеться бути трошки потепліше. Я буду використовувати на сяючу сторону ось такий от контурінг від Physicians Formula. Він не прямо сяючий, але під мікроскопом, розглядаючи його, я нібито побачила якісь такі часточки, які були схожі хоч на якесь сяяння, тому що прям кремового сяючого бронзеру в мене немає, але це, в принципі, може за нього зійти. Тим паче, що мені дуже сильно подобається цей продукт, він легко тушується, ну ви зараз самі все побачите. Наношу бронзер трошечки вище, ніж корекція. І отак пензликом підтушовую. Дуже класний засіб. І, до речі, якщо ви знайомі з, наприклад, ось цим продуктом від Physicians Formula і знаєте, як він смачно пахне, то ось цей пахне так само смачно. Це, напевно, один з найкращих кремових бронзерів, які я знаю. Так що раджу до нього також придивитись. Дам, може, трошечки на носика, трошечки на лобика. Гарно, подивіться, реально гарно виглядає цей бронзер.
Так що, я думаю, ми не прогадали. На матову сторону я нанесу бронзер від Eveline Choco Glamour. Звичайний, непоганий бюджетний бронзер. Пахне шоколадками. Досі пахне шоколадками, хоча йому вже точно є півроку. Тут величезні, величезний об'єм, він має звичайний фініш, да, не матовий, не сяючий, просто стандартний для бронзерів фініш. Нанесла Eveline, так само тушую, але, на жаль, він тушується вже не так легко, як той самий, наприклад, Physician Formula. З цим треба трошечки так піднапрягтись, потовктися пензликом по обличчю трошечки більше часу. І не дивлячись на те, що продукт якби тушується складніше, на обличчя його треба нанести більше, щоб його було видно, бо розтушовується він більше в нуль. Не знаю, як це пояснити. Типу, він менш щільний, але тяжче тушується, але при цьому всьому тушується більше в нуль. Коротше, дивна штука, але в принципі за свої гроші та об'єм цілих тут двадцять грамів, да, це непоганий бронзер, але Physician Formula мені подобається набагато більше. І також на носик зараз ляпну, і все. Переходжу до рум'ян, і в мене це буде Elen Pro So Cute колекція, сто сьомий колір, це такий сяючий, сяючий рожевий відтінок. Отут от вже прям блискітки безпосередньо тут є. Вони прям дуже сильно видимі. І коли ви їх розтушовуєте, коротше, тут прям хайлайтер змішаний з рум'янцем. Тому не жалію, наношу спочатку на руку, а потім вже на яблучка. Гарно виглядають ці рум'яна, особливо в якихось корейських макіяжах, в макіяжах, як я вже сказала, сяючих, тому що воно дуже-дуже гарно сяє. Да? Логічно, сяючі рум'яна у нас сяють. Оце от несподіванка. Боже, подивіться, таке відчуття, ніби на моєму обличчі можна млинці запікати, бо жиру на них, в принципі, достатньо. Так, сюди Elen Pro пристроїли, на іншу щоку матово буду використовувати Rare Beauty. Про ці рум'яна знають всі, вони не потребують представлення, тому ставлю одну крапочку, я думаю, її якраз вистачить. І тушую. Хороші, але прям занадто пігментовані рум'яни. Якщо вас зацікавлять оці от рум'янці від Rare Beauty, то раджу брати мініатюру, тому що оцю от бандуру ви ніколи в житті не витратите, навіть якщо фарбуєтесь кожен день, навіть якщо фарбуєте клієнтів, навіть якщо у вас щодня на макіяжі по сто людей, ця штука, вона не закінчиться ніколи, тому краще не купа-, не купувати повнорозмір. Не купати. Мгм. І вона підтікає періодично, це також мінус. Далі мені потрібно хоч трошечки фіксану, трошечки фіксанути макіяж, тому на сторону для, скажімо так, нашої сяючої частини я буду використовувати рожеву пудру від Unico. Тут є такі маленькі рожеві часточки, але для того, щоб не запудрити обличчя, тому що пудра в будь-якому випадку вона прибирає весь блиск, да, то я пройдуся лише в зоні під очима, і все інше обличчя як блищало, хай воно і блищить. Бо, на жаль, неможливо запудритись так, Щоб обличчя залишилось таким же блискучим, тому що пудра, вона в будь-якому випадку, навіть якщо має всередині сяючі часточки, вона все одно прибере певний блиск. А я б не хотіла цей блиск прибирати, тому ось так от запудрю зони під очима, щоб консилер не скатався. Бачите, не дивлячись на те, що пудра якби сяюча, все одно блиск починає зникати. Це нормально, це якби дія будь-якої пудри за рахунок того, що вона абсорбує себум, да, абсорбує а, оцю от вологість, сяяння воно зникає, тому тут запудрюємо лише центральну частину обличчя. А от зі сторони матовості я вже відіграюсь на цій пудрі, як тільки можу. Візьму Fenty Beauty. Це їх оця стандартна пудра, дуже мені подобається. Єдине, що кришечка, от в мене ця пудра в моєму кейсі робочому, подивіться, як зносилась кришка. Цій пудрі менше, ніж півроку, і вона така подряпана, ніби я вожу її, не знаю, десь в сумці з ключами, з, з якимись, причому ключами для починки машини, я не знаю, просто вона жахливо виглядає, хоча, ну, вона в косметичці, да, вона там буквально захищена від будь-яких механічних дій, але ні, вона все одно зносилась. Чого? Не зрозуміла. Так що упаковка мінус. Набираю прям багато цієї пудри на пуховку. І що ж, поїхали матуватися. Все обличчя цією пуховкою, всю цю частину обличчя забиваю, забиваю прям гарненько. Не жалкую пудри взагалі. Пуховка. І погнали. <coughs> Перебор. Ну да, але я прям хочу, щоб воно було прям, ну прям, ну прям матове. Ну, слухайте, ну прям воно, ну да, подивіться, вообще ні одна жиринка, себуминка не пройде. Давайте я це все чимось змахну, бо прям, знаєте, от я зараз запудрилась прям щільно-щільно, і таке стало відчуття, ніби шкіра не дихає взагалі. Може, це якби самовнушення, але я не впевнена. Поки я звикаю до того, що в мене одна частина обличчя ніби знерухомлена, я зроблю швиденько брови. Ми не зможемо їх зробити матовими або сяючими, тому стандартно зачешу їх гелем наверх. Гелем, до речі, який вже закінчився, але я не здаюсь. Не знаю, як вам, а мені поки що подобається більше сяюча частина обличчя, бо вона якось більше передає мій вайб, мій настрій взагалі по життю. Але, як ви знаєте, цей вайб можна завжди доповнювати, і я люблю це робити парфумами. Це український бренд парфумерії Away Today, який випускає продукти буквально на кожен день та на будь-який настрій, на будь-який гардероб та на будь-який івент. В них дуже багато різних ароматів, ви можете вибрати свій, і найголовніше, що в них дуже доступно Ціна. Завдяки цьому в своєму парфумерному гардеробі ви можете мати не один улюблений аромат, а докупити ще й інший і користуватися ними в залежності від вашого настрою, події або того, що відбувається навкруги. Мій фаворит від цього бренду – це парфум з такою шикарною назвою, як Wildest Dreams. І ви ніколи не повірите, чим він пахне. Це еспресо з тоніком, да? Оте от саме свіженьке, гарненьке, легкий, свіжий, ненав'язливий аромат кави з якимось цитрусовим, і просто це настільки смачно, ніби ви тільки но вийшли з кав'ярні. Хочеться, хочеться це нюхати, немає якоїсь приторної сладинки, це просто свіжий, обалденний літній аромат. Але перед тим, як купувати повнорозмірний формат, ви завжди можете замовити собі сет пробників. Тут аромати буквально на будь-який смак. Починаючи від аромату такого, знаєте, п'янкого вишневого вина, на якесь побачення, мені здається, це просто ідеальний аромат. Закінчуючи ароматом свіжого манго, який можна одягнути абсолютно на будь-яку прогулянку. Це дуже смачно. Також при покупці від п'ятисот гривень ви отримуєте один пробничок в подарунок на ваш смак, а від тисячі цілих два. А щоб ви могли знайти та придбати ті самі парфуми, я дарую вам промокод ʼАСЯ. Він дасть вам знижку п'ятнадцять відсотків, яка буде діяти абсолютно на всі товари бренду протягом семи днів. Так що, якщо шукаєш якийсь класний український доступний парфумерний бренд, в якого нетривіальні аромати, серед яких ти точно знайдеш свого фаворита, то переходь на сайт, посилання в описі. Поки цю кімнату заполоняє аромат еспресо тоніка, ми переходимо до очей. І ні, сьогодні я не хочу робити якийсь коричневий банальний макіяж, давайте зробимо фіолетовий пастельний. Мені дуже подобається фіолетовий колір, він такий гарний, приємний, ня-ня-ня. І на цю сторону ми нанесемо ці тіні, а зверху закриємо такою, знаєте, фіолетовою сяйвочкою. Ну, а тут буде звичайний, якби матовий глаз. Око. Очко. Очко. О, тут буде звичайне очко. Але, блін, знаєте, я ось обираю між таким рожево-лавандовим і синьо-лавандовим. Давайте ви мені зараз в коментарях проголосуєте, який колір краще. Я спробую прочитати ваші думки і, прочитаючи їх, я оберу саме той, який ви написали в коментарі. Давайте так зробимо. Мені цікаво, наскільки я хороший екстрасенс. М-м- я думаю, я думаю, я думаю, що ви обрали оцей. Да? Ви обрали цей колір. сто відсотків, сто відсотків цей колір ви обрали. Скажіть мені, правильно чи ні. Якщо я вгадала, то ви маєте підписатись на канал. Якщо не вгадали, то відписуватись не треба. Тут насправді все просто. На пензлик набираю ці тіні щільненько і буду наносити на все око. Це у нас рефільчик від бренду MAC Pro. Якщо ще такий пам'ятаєте, професійний бренд, ним раніше користувалися лише візажисти. От, але зараз не лише візажисти. Закриваю око і так щільно наношу. Я нічого не тушую, тому от таких рухів в мене нема.
Я прибиваю для того, щоб добитися максимальної насиченості кольору, бо це, знаєте, такий пастельний відтінок, і вони зазвичай не насичені взагалі. Поки що це виглядає як синець, і це нормально. На інше око так само зараз нанесу, наб'ю так щільненько ці тіні, і далі вже будемо розбиратися, що з цим всім робити. Щоб воно виглядало як макіяж, а не ніби мене хтось в око стукнув. І це, до речі, абсолютно розповсюджена і нормальна історія, да, коли ви наносите такі кольори з фіолетовинкою, рожевинкою або червонинкою на око, і вони прям монохромні, да, це лише один колір, то це буде виглядати як синець. Як це вирішити? Зараз вам розкажу, як зробити так, щоб ці тіні не виглядали як синець. За складку не виходжу, нічого не тушую, просто щільненько набила. Далі візьму відтіночок ось цей трошки посвітліше і спробую його затушувати в обидві складочки. Просто ось так повазюкаю. Цей відтіночок трошки світліший, і воно має те трохи підтушувати. Хоча і сильно прям тушувати я не хочу. Хочу, щоб це були такі плями. Хі-хі-хі. Щоб мені потім в коментарях писали, да що ви за візажист такі? Отакий я візажист. Розказую вам коротку інструкцію, як зробити так, щоб тіні таких кольорів не виглядали як синець. Отже, така історія відбувається лише тоді, коли у вас цей колір не має ніякої глибини. Тобто у вас немає міжвійки, у вас немає яскраво профарбованих вій, у вас немає стрілок. От тоді, коли немає в кольорі глибини або темнинки, да, те, щоб його трошечки поглиблювало, тоді це виглядає як синець. Зараз ми з вами додамо звичайні чорні стрілки з обох сторін, і ви побачите, що ця картина візуально дуже швидко зміниться. Підводка в мене, до речі, від польського бренду Нам. Так, стрілочки є, воно ще недостатньо темне, ще в нас будуть вії, але ми не забуваємо про те, що у нас має бути сяйвочка на лівому оці. Тому буду використовувати спаркл від українського бренду Віді, казкова русалка, я його вже випадково кавернула, але ми на це не дивимось. Набираю його пальчиком і прям від центра повіки на все око добротно його прям наношу. Дуже гарні сяйвочки вони, звісно, роблять. І основна фішка в тому, що вам не потрібна ніяка база під цю сяйвочку. Да? Вам не потрібно танцювати танці з бубном, ви просто якби взяли сяйвочку, нанесли, і вона вже працює без там всяких оцих от баз під сяйвочки. Наноситься гарно як пальчиком, так і пензликом, але я, в принципі, пальцем люблю більше, лише в якісь складнодоступні зони, типу кутика ока, наношу пензликом.
Подивіться, яка краса, боже, як воно сяє гарно.
Далі нанесу туш на обидва ока. В мене це буде Extreme Mascara від Bell. Це хороша така базова туш з силіконовою щіточкою, це важливо, я люблю туші лише з силіконовою щіткою, бо мені фетрові просто Видряпують, виколупують очі. Мені таке не подобається. Тому наношу оцю туш від Bell. І не забуваю про нижні повіки. Гарненько туш нашарувала і тепер на інше око. Знаєте, в макіяжі от навіть туш біля матового ока і біля сяючого виглядає зовсім по-іншому. Зовсім різний вайб та ефект створюється. Це так прикольно. Знаєте що? В мене є ще ось такий ось топер від бренду ел сі еф. Це, типу, на туш треба зверху наносити, і він буде давати сяючі вії. Насправді він нічого особливо не дає, але давайте його нанесемо. Може він, ну, трошки хоч щось підсвітить. Я, звісно, дуже в цьому сумніваюся, але... Ну, раптом. Ні, нічого не дало, лише вії додатково зліпило, ну, нічого страшного. А щоб на цю сторону додати ще більше сяйва, я нанесу на нижню слизову такий от срібний олівчик від Ламель Subliminal. Він сяючий, додам його ось сюди. Хай все сяє. Далі з сяючої сторони закріплю все трошки ось таким сяючим бронзером від Catrice. Є лише два лагері людей, які або ненавидять цей продукт, або абсолютно обожнюють. Мені він подобається в макіяжах, він гарно сяє, має гарну пігментацію, тому хейт на нього не виправданий, я вважаю, мені він подобається. Але є проблема в тому, що він дуже крихкий, і в мене вже два рази не бронзер, але рум'яна з цієї серії просто полетіли на підлогу і розбилися, на жаль. Так що вони дуже сильно крихкенькі. А з цієї сторони нанесу звичайний ось такий бронзер від Physicians Formula. Він не зовсім матовий, але і вираженого сяйва в ньому немає, тому просто закріплюю матовість ось тут. Тепер до рум'ян я просто змішаю хайлайтер з рум'янами нам, і буде в нас сяючі рум'яна. Все, в принципі, логічно. Подивіться, як гарно переливається. Ну. Для матової сторони використаю сухі рум'яна від Kylie. Вони такі прям сухущі, сухущі і матові-матові. Але гарні дуже, зараза. Ну і звісно, на цю сторону ще нанесемо хайлайтер. В мене буде це ось така штучка від Subliminal. Дуже таке космічне сяйво цей хайлайтер має. Єдине, що він дуже сипучий і вже поламаний. Така текстура в нього сумнівна. Ось сюди, на ніс і на губу. Бубу. Ну, ну, просто космос. Тепер на губи зроблю своє улюблене ліп-комбо. Це буде пастель олівець у кольорі двісті п'ять, такий коричневатий. І на сторону матову я нанесу Superstay Vinyl Ink. Я знаю, що вона типу вінілова і типу сяє, але мені вона взагалі не сяє, виглядає просто як недоматова помада, яка не сушить губи. А на сторону сяючу нанесу ось такий от персиковий блиск від Pierre René. Вони по кольору плюс-мінус будуть схожі, і тому сподіваюся, що це ліп-комбо якби буде виглядати як одне, але як різні, але як одне. Коротше, давайте зробимо контурочок. Контурочок хочу легенький, не хочу сильно щось виводити. Моє улюблене, і як по закону подлості, коли малюєш губи, то тобі завжди щось треба сказати. Не знаю, як у вас, мені постійно щось треба сказати, коли переходжу до губ. Так, ніби щось вийшло, наносимо блиск.
Блиск. І знаєте, щоб цей блиск не розслаблявся і блищав ще більше, використаю ще олійку від Lamel Dazzle Glow. Вона прям така, така прям сяюча-присяюча. Ще зверху її бахне. О, інша справа. Ну і на іншу сторону нашу Vinyl Ink. Ось так виглядає в нас сяюча сторона, ось так матова, і я визнаю, що обидві, в принципі, виглядають так собі, бо що занадто, то не здраво. Тут таке відчуття, ніби це пательня жирна, на якій можна щось смажити, якісь деруни, а тут, ну прям too much матовості віє вайбами дві тисячі сімнадцятого року. І, в принципі, і той, і той варіант має право на існування, але, як на мене, не в абсолюті. Тобто щось хотілося би тут заматувати, а тут щось підсяяти. Ну, не знаю, це моє власне бачення. Як на мене, сенс зараз взагалі макіяжу – це підкреслити те, що вам подобається, сховати те, що не подобається. І, як на мене, не можна лише матовим чимось чи сяючим це зробити. Не знаю, як ви, пишіть свої думки в коментарях. Можливо, вам якась сторона реально подобається більше. Можливо, ви вважаєте, що матова, вона топ, або сяюча, от лише от така от має місце бути. Пишіть, що думаєте в коментарях. Я вас дуже сильно люблю, обіймаю. Підписуйтесь на мій канал. Цілую вас в пупок. А у вас гарний, до речі, пупок чи ні? У мене гарний пупок. Дуже важлива тема. Так що да, я вас всіх цьомою, чекаю на своїх відосиках. До речі, можете підписатись на мій другий канал Кек Лол Айдол. Я там буду робити розважальний, розважальний контент. Будемо з вами читати тредси, будемо читати, дивитись тіктоки, крінжувати. Так що, якщо хочете хіхікнути і хахакнути, то підписуйтесь на мій другий канал. Буду, буду вас дуже сильно там чекати, буду вас трошечки розважати.